Треба всім нам привітатись. Добрий день! Дружно весело сказати «Добрий день!» Вліво, вправо повернемось, один одному всміхнемось. Добрий, добрий день!
Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку.
Холодильник похвалився, що на дім перетворився, де смачна і свіжа проживає їжа. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про продукти харчування.
Ми з вами розглянемо молочні продукти, м'ясні продукти та продукти з борошна. Подивіться уважно на картинку та назвіть продукти, які ви тут бачите. Масло, сир твердий, сир кисломолочний, йогурт. Ці продукти називаються молочні. Молочні продукти, вони виготовлені з молока. Подивіться уважно на наступну картинку. Тут зображений хліб, макарони, бублики, торт. Це продукти з борошна, борошняні продукти або хлібобулочні вироби. Подивіться уважно наступне зображення. Сосиски, м'ясний рулет, бекон, паштет. Всі ці продукти виготовлені з м'яса, м'ясні продукти. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Супермаркет». Перед вами три кошики. Перший кошик – молочні продукти, другий – хлібобулочні вироби, третій – м'ясні продукти. Також перед вами зображені продукти. Треба скласти кожен продукт в потрібний нам кошик. Батон правильно кладемо в кошик з хлібобулочними виробами. Вершкове масло. Так, це молочні продукти. Ковбаса. М'ясні продукти. Молодці, дітки. Наступне зображення. Бекон. Це м'ясо. Так, кладемо в кошик з м'ясними продуктами. Печиво.
Все правильно, хлібобулочні вироби. Сир твердий. Так, це молочні продукти. Йдемо далі. Йогурт виготовлений з молока. Тому це молочні продукти. Сосиски. Так, це м'ясні продукти. Все вірно. Пиріжки. Правильно, хлібобулочні вироби, тому що вони виготовлені з борошна. Молодці, діти! Пограли, тепер трохи порухаємось. Повторюйте всі рухи за словами пісні.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Дуже гарно відпочили. Тепер давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні розмовляли, з чим ми познайомились. Так, з їжею. А як одним словом назвати все, що ми їмо? Продукти харчування, молодці діти. А які продукти ви запам'ятали? Молочні продукти, м'ясні продукти, вироби з борошна. А де всі ці продукти можна придбати? Так, в магазині або в супермаркеті. Дітки, ви великі молодці. Тепер, коли ви будете йти з батьками до магазину, ви зможете їм допомогти у виборі продуктів.